Проаналізуємо 100 днів Трампа з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Почати хочу розмову нашу все-таки з ймовірного імпічменту президенту Трампу. От з'явилася новина, що конгресмен-демократ ініціював імпічмент проти Трампа. 7 статей, якщо я не помиляюся. Чи можливий такий сценарій?
Ну, гіпотетично його не можна виключати, але треба розуміти, що імпічмент – це не політична оцінка і не політичної діяльності. Це своєрідна реакція і інструмент, який використовується для того, щоб президентський імунітет від кримінальних переслідувань міг бути знятий у разі необхідності. Тобто питання тут полягає не в тому, там, чи конгресмени поділяють його погляди, не поділяють його погляди. Питання полягає в тому, чи у своїх діях президент Сполучених Штатів Америки скоював якісь дії, які дають підстави для кримінального переслідування, відповідно, є необхідність, ну, або дозволити це переслідування, або, ну, дати можливість його завершити і, ну, покарати в усталений спосіб. Ми ж давайте не будемо забувати, що Трамп і на момент передвиборчої кампанії перебував в складних судових процесах. І там в Штатах, я пам'ятаю, тоді навіть була колізія, що, виявляється, ну, у них нема, не записана норма про те, що ув'язнений не може бути президентом Сполучених Штатів. І, ну, я розумію просто, чому так сталося, тому що коли все це створювалося, да, подібні ситуації не передбачалися. Це так, тому якби от ми багато колег, друзів, ну, які то фахово вивчають Сполучені Штати Америки, вони зараз говорять про те, що американська система, коли її творили, вона не мала достатньої кількості, як виявилося, захисту від дурня.
Навіть уявити неможливо було.
Да, тобто вона от як джентльмени, да, що от вони понятійно є певні моделі поведінки, які неприпустимі, да, серед там шляхетного якогось товариства. І виявляється, що коли з'являється людина, яка чхати хотіла на всі ці неписані правила, а орієнтується винятково на писані, да, і чхати хотіла на якийсь там дух норм, а винятково орієнтується на літеру норм, ну, то от бачимо такого от собі персонажа, як Дональд Трамп, Венс, да, і Маск, який вважає, що він може що завгодно робити, да, де написано, що він не може позвільняти ще весь Пентагон, грубо кажучи. Тому, якби, я думаю, що якась реформа американської політичної системи зараз, необхідність реформи стала очевидною. Що стосується частини імпічмента, я думаю, так само. Але якщо так би передбачити, чи він все-таки доживе, ну, на посаді президента до імпічмента, я чомусь схильний думати, що, ну, навряд чи. Тобто я думаю, що все-таки реалізувати цей намір ну, імпічмента буде більше, ніж проблематично, і навіть якщо і буде можливість, то я схильний думати, що не раніше, ніж після цих от midterm election, після проміжних виборів. Тому що, знову ж таки, для того, щоб його відправити, ну, імпічмент оголосити, точніше йому, ну, необхідна певна розкладка політичних сил і голосів в Сенаті, Конгресі. Тому, ну, це якби це просто все одно плюс. Чому? Тому що це є елемент політичного тиску. Як я вже казав, це з одного боку не є елементом політичної оцінки, але безумовно є елементом політичного тиску. І безумовно, що це впливає на позицію інших конгресменів, сенаторів, які про майбутнє, американців, безумовно, ну, американців, громадська думка, лобістські групи, ну, ті, хто фінансує лобістські групи.
А американців?
Ми вже обговорювали там питання, наприклад, американського ВПК. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб Україні продали зброю, бо Україна не просить же, да, Зеленський готовий купувати, сказав. Да? Трамп говорить, ні, я не буду продавати. Там позиція, кажуть, нібито вже міняється у нього, але тим не менше ми розуміємо, що значить не хочу продавати. Це означає, що хтось не зможе створити нові робочі місця, хтось, акціонери не отримують прибутки, робітники не отримують зарплату, бюджет не отримає податки. Ну, тобто ми розуміємо, що мова йде не про 10 доларів, мова йде про мільярди доларів. А мільярди доларів можна частину витратити на лобістські групи, ті витратять свої зусилля на роботу з законодавцями, з представниками, витратять гроші на масові засоби масової інформації, на формування громадської думки. І я схильний думати, що навіть те, що ми зараз спостерігаємо, це драматичне падіння рівня довіри. Ну, то це також, якби я не схильний думати, що це винятково результат спонтанної реакції американців. Я схильний думати, що там варто також проглядати і результати цілеспрямованих, свідомих, вольових зусиль певних політичних і неполітичних груп, ну, для яких діяльність пана Трампа, ну, м'яко кажучи, невигідна і становить загрозу, навіть так говорити можна.
Тим не менше, от 100 днів Трампа на посаді, як ви їх оцінюєте в контексті України в тому числі? Того, що ми пам'ятаємо, що Трамп обіцяв 100 днів завершити війну. Ну, спочатку було 24 години, потім 100 днів.
Ну, я, якби, по-перше, хочу сказати, що маєш і передісторію це все, да? Тобто Зеленський зустрічався з Трампом під час виборчої кампанії, коли він був лише кандидатом, зустрічався з ним, коли він вже виграв вибори, але ще до інаугурації, зустрічався вже після інаугурації двічі, здається. Ну і зрозуміло, що весь цей час витрачається на те, щоб зрештою якісь базові речі донести пану Трампу. Бо я схильний думати, що Трамп не має якогось не те що цілісного уявлення про причини конфлікту, який зрештою фіналізувався в війні. І немає ніякого уявлення про сили, які рухають, ну, цією війною. І немає ніякого уявлення про те, як і що треба зробити для того, щоб цю війну завершити. Тобто у нього є якісь абсолютно, ну, фантасмагорічні уявлення. Тобто, якщо Трамп вважає, що вивід американських військ з Афганістану – це його успіх, ну, то, в принципі, тоді, да, якби у нього вельми специфічні просто уявлення про успіх. Якщо він вважає, що те, що відбувається або відбувалося в Сирії, в Іраці, це також є просто грандіозні досягнення, ну, тоді просто у нього хибні уявлення про що тоді невдача, якщо так сказати. І є велика загроза просто, щоб він не припустився аналогічної помилки вже просто в Європі. І, на щастя, просто є інші сили в Європі, які прекрасно розуміють, які наслідки можуть мати для європейців от такі от різкі рухи, да, і зухвалі якісь непродумані кроки з боку Трампа. І треба сказати, що, не знаю, він особисто чи в його оточенні, але бачимо, що його позиція також, ну, коригується. Тобто не можна сказати, що він абсолютно, так би мовити, не реагує на якісь там зміну ситуації або на інформацію про зміну інформації, ой, ситуації. Тому якби є як обнадійливі певні сигнали. Обнадійливий сигнал насправді один, і це ключовий. Трамп реально налаштований на те, щоб війна в Україні завершилася. Крапка. Тобто це величезний, так би мовити, його інтенція. Але далі починається проблема. Ну, тому що як і що треба зробити для того, щоб ця війна завершилася, ну, уявлення нього, м'яко кажучи, ну, доволі спотворені. І головне, і це найнебезпечніше, у нього немає ніякого уявлення про те, яким має бути мир по завершенню війни. Ну, тому що якщо просто завершити бойові дії, припинення вогню, це ж не завершити війни і не встановити мир, щоб це не стало увертюрою до ще більш трагічних подій. І от мені здається, що от за виключенням першого питання, на яке ми можемо дати остаточну, так би мовити, однозначну відповідь. Так, він хоче завершити війну, щоб війна завершилася. Давайте так. Просто що оце от війна завершиться, поїзд той раз-два, ну так не працює. Да? Тобто треба зробити якісь кроки.
Швидких рішень немає, так.
А от у нього є ілюзія про те, що от десь там ділять те, що йому не належить, якщо так можна сказати. Тобто він не може зрозуміти, що Росія скоїла злочин. Ну, що будь-які спроби легалізувати цей злочин, допомогти Росії уникнути відповідальності за цей злочин, що досягнути миру шляхом поступок з боку України, ну, як би сказати, це створення додаткової системи стимулів для подальшої агресії. От поки що, мені здається, Трамп цього не осягнув. І над ним тяжіє більше питання завершити війну в будь-яку ціну. Це, ну, дуже небезпечно, ніж встановити справедливий довготривалий мир. А це два різних завдання.
Хочу ще з вами обговорити відповідальність союзників Росії, зокрема Північної Кореї, але перед цим сюжет.
Припинити залучення північно-корейських військ на боці російської армії у війні проти України закликають у Держдепартаменті США. Напередодні Пхеньян уперше офіційно визнав факт відправки своїх солдатів. Про такі факти західні та українські розвідки повідомили ще минулого літа, а восени вже мали чіткі підтвердження. Утім, і Росія, і КНДР заперечували це до останнього. Що змусило Північну Корею визнати участь своїх військ у війні проти України, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Це вперше в Північній Кореї офіційно визнали відправлення своїх солдатів на війну проти України. Ще в жовтні представник КНДР в ООН категорично це заперечував. Але ось півроку по тому про це відкрито говорять на державному каналі підконтрольному відділенню пропаганди головної партії КНДР.
김정은 동지께서는 조성된 전황이 조선민주주의인민공화국과 러시아 열방 사이에 체결된 포괄적인 전략적 동반자 관계에 관한 조약의 제4조 발동에 해당된다는 분석과 판단에 근거하여 우리 무력의 참전을 결정하고 러시아 측에 통보하시었으며 국가 수반의 명령에 따라 공화국 무력 부분대들은 러시아의 영토를 자기 조국의 영토로 간주하고 드높은 수호의지와 결사의 정신으로서.
На основі аналізу та оцінки того, що ситуація відповідає умовам статті 4 договору про всеохопне стратегічне партнерство, укладеного між Корейською Народною Демократичною Республікою та Російською Федерацією, товариш Кім Чен Ин ухвалив рішення про участь наших збройних сил у війні та повідомив про це російську сторону. Підрозділи Збройних сил республіки визнали територію Росії єдиним цілим зі своєю країною та довели міцний союз між двома державами.
Згадав диктор і про жертовність співвітчизників та бажання воювати до смерті. Щоправда, кількість тих, хто поклав життя за примхи Путіна, не повідомив. А ось Генштаб ЗСУ каже, що понад 4,5 тисячі північнокорейців були вбиті чи поранені в боях проти українців. А загалом до російської армії долучили 10-12 тисяч громадян КНДР. Публічне визнання Пхеньяна факту відрядження своїх солдатів насамперед обурило сусідку Південну Корею, бо її розвідка ще торік у жовтні першою повідомила про перекидання північнокорейських сил спецпризначення російськими військовими кораблями до Владивостока. Але запевнення, що це повністю відповідає міжнародному праву, у Сеулі вважають глузуванням з міжнародної спільноти та визнанням власного злочину. В уряді Південної Кореї наполягають, залучення північнокорейських солдатів до російської агресії та ширше військове співробітництво з Москвою – це серйозне порушення міжнародних норм, зокрема статуту ООН і резолюції Ради безпеки ООН.
북한의 젊은이들을 정권 안위를 위해 무참히 희생시킨 반인권적이고 비윤리적인 행위라는 사실은 결코
Правду не можна приховати. Принесення в жертву північнокорейської молоді заради виживання режиму – це нелюдський та аморальний вчинок. Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ і чітко дає зрозуміти, якщо нинішня військова змова Північної Кореї з Росією триватиме й надалі, ми не будемо стояти, склавши руки, а рішуче відреагуємо у координації з міжнародною спільнотою.
정부는 북한군의 적극적인 철수를 촉구하며 현재와 같은 북한과 러시아와의 군사적 대합이 지속될 경우 이를 좌시하지 않고 국제사회와 함께 단호하게 대처해 나갈 것입니다.
Офіційне зізнання Пхеньяна не здивувало Захід, бо услід за Південною Кореєю факт присутності солдатів КНДР на російській території підтвердили розвідки одразу кількох країн. У відповідь на таку співпрацю США навіть дозволили Україні бити далекобійною зброєю по території Курської області. Це мало стримати бажання КНДР відправляти додаткових солдатів.
В Єврокомісії ж запевняють, залучення північнокорейців – це ще один знак, що Москва не зацікавлена в досягненні миру. І її мета – придушення України.
Росія відчайдушно шукає будь-якої допомоги для підтримки цієї незаконної агресії, включно з суб'єктами, які серйозно підривають та дестабілізують глобальний мир і безпеку. Тож це прояв відчаю з боку Росії, яка змушена на них покладатися. Це лише показує, наскільки вона ізольована і наскільки ми послаблюємо її, зокрема і завдяки санкціям.
В Єврокомісії заявили, що відповіддю на співпрацю Росії з КНДР є активізація роботи Брюсселя, подальша підтримка України та робота над 17-м пакетом санкцій. Тим часом аналітики гадають, навіщо Пхеньян визнав розгортання своїх військ і чи означає це, що тепер їх відряджатимуть воювати вже безпосередньо на територію України. В українському МЗС вважають, що міжнародна спільнота має посилити санкції і проти країни-агресорки, і проти її співучасниці, бо їхня співпраця становить загрозу не лише безпосередньо для України, але й Європи та Індо-Тихоокеанського регіону. Мовляв, практичне застосування на цій війні покращує точність північнокорейських ракет та забезпечує бойовий досвід війську КНДР. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо розмову з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, насамперед, чому Північна Корея саме зараз офіційно визнала присутність своїх військ у війні проти України?
Я думаю, що основна причина, ну, окрім марнославства, тобто там наближається черговий сеанс побєдобєсія, ну, да, там я не знаю, чи поїдуть корейці на цей сеанс до Москви. Ну, плюс і внутрішньополітична якась ситуація, да, для того, щоб продемонструвати зрештою. Ми ж не знаємо, яка ситуація там зараз в Північній Кореї, які там настрої. Ми розуміємо, що ми звикли думати, що це там тоталітарний режим, що ніхто ні на що там не зважає. Але я схильний думати, так, як людина, яка застала Радянський Союз, що все одно тією чи іншою мірою якось озираються. Попри те, що репресивні методи домінують, тим не менше все одно намагаються працювати із суспільно-політичними настроями. Тому я думаю, що, можливо, йому треба продемонструвати, дати відповідь на запитання, куди зникають північні корейці, солдати, да, що відбувається, да, і якби трошки погасити, можливо, якесь невдоволення або там роз'яснити, в чому необхідність і важливість такого кроку. Ну і третя складова, я думаю, що все-таки це те, про що говорять про ескалацію, багато хто нас хибно розуміє її в Україні. Мова йде не про те, що Росія може зробити щось таке, чого вона не робила раніше. Мова йде швидше за все про те, що можуть почати формуватися блоки навколо сторін, які втягнуті у збройне протистояння. Ну і Якщо так сказати, безпосередня офіційна участь Північної Кореї у війні Росії проти України, ну, по суті, є проявом цього. Да? Тобто вже це буде вже означати, що Україна воює не лише з Росією, але виходить так і з Північною Кореєю. Ну, а відповідно, і ті країни, які нас підтримують, вони ж формально з Росією не воюють, ну, треба розуміти, да? Тобто і формат «Рамштайн» створювали також для того, щоб сором'язливо приховати, що там, ну, це країни НАТО, да? Це «Рамштайн». Ну, більше того, офіційно там от коаліція охочих, да, з якою постійно Зеленський працює. Ну, це ж також спроба просто уникнути, да, оцієї безпосередньої конфронтації, ну, на вищому рівні, да, на такому макрорівні, якщо можна сказати. І я думаю, що отак от це виглядає. І тоді зразу ж Україна говорила, що участь Північної Кореї вимагає реакції. Тобто Північної...
А буде вона зараз?
Я думаю, що вона буде просто, знову ж таки, коли ми говоримо про реакцію, яку реакцію? Тобто реакція може бути публічна, може бути не публічна. Реакція може бути дипломатична, реакція може бути політична, ну і дипломатична, як різновид політичної. Реакція може бути економічною, да, тобто в плані там посилення санкцій. Реакція може бути, зрештою, мілітарною. Тобто, і от питання полягає в тому, яку комбінацію зараз інструментарія ви, ну, готові використати, знову ж таки, інші держави для того, щоб пояснити Північній Кореї, що її зусилля, спрямовані на допомогу Росії, є хибними і становлять для інтересів національних Північної Кореї серйозну загрозу. Ну, і ця заява Штатів, вона в цьому розрізі якраз і повинна сприйматися.
Чи може китайський лідер повпливати на Кім Чен Ина?
Може. І я схильний думати, що все, що сьогодні відбувається у стосунках між Північною Кореєю і Росією, це щонайменше з мовчазної згоди Пекіну. Щонайменше, да? Тобто це в кращому випадку, коли просто ці сказали, що можете робити що завгодно, ми типу не заперечуємо. А я схильний думати, що ця згода була не тільки мовчазною, але ще і активною. І просто що Китай використовує Північну Корею для того, щоб пробити те, що соромиться і ганьбиться робити сам. Да? Для того, щоб не плямувати свої власні там руки, якусь репутацію. Ну, є Північна Корея, її не шкода, вони можуть робити що завгодно. Тому що треба усвідомлювати, що стосунки Росії і Північної Кореї, якщо вони не санкціоновані Китаєм, ну то вони становлять загрозу для інтересів Китаю. Бо Ну, чим розраховується Росія, ну, перед Пхеньяном? Да? Ну, якщо це йде про якісь технології, якісь там ще речі, ну, то треба розуміти, що чим сильнішою буде ставати Північна Корея, тим меншою мірою вона буде залежати від Китаю.
Технології.
Чим менше вона буде залежати від Китаю, тим більше це буде Китаю не подобатися. Тому я думаю, що тут якби Китай відіграє свою роль, але ж, ну, формально ж Північна Корея незалежна держава. Ну, є вплив Китаю, ну є вплив Китаю, але ж, ну що, я думаю, що і з Китаєм працюють. І в цьому контексті ця історія з прес-конференцією, яку тоді Служба безпеки організувала і провела з полоненими китайцями, також вона є дуже важливою, тому що це також демонстрація того, що є і безпосередні факти участі китайських фахівців у війні проти України на боці Росії. Зрозуміло, що, ну, це проксі, умовно кажучи, так само, як там американські фахівці воювали в Афганістані, коли там Радянський Союз був присутній, а в'єтнамський льотчик Лі Сі Цин збивав американські літаки у В'єтнамі, да? Тобто таке також було. Ну, але безпосередньо сторони не входили в конфронтацію. Тому я думаю, що це якраз та ескалація, яку всі побоюються, да? Щоб ці всі поки що сором'язливі і приховані способи впливати на процеси не стали відкритими і, ну, сторони чітко не артикулювали свої інтереси, хто що хоче. Але мене заспокоює в цьому контексті, тому що я не бачу, ну, жодних мотивів у Китаю для того, щоб Росія в цій війні перемогла і вийшла сильнішою. Я не думаю, що Китай хоче, щоб на російські ринки повернулися західні компанії, щоб Росії повернулися енергоносії на західні преміальні ринки. Я думаю, що Китаю цілковито влаштовує нинішнє жалюгідне становище Росії, ну, через що вони можуть її повністю здавати. І тому використовують там Корею, щоб вона зовсім не посипалася.
Таке приховане використання. Пане Валентине, з вами завжди цікаво, але часу мало.
Приховане, але доволі помітне.
На жаль, час добігає кінця. Я вам дякую, що ви прийшли сьогодні до нас в студію. Я нагадаю, що з нами в студії був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».